Ми любимо тебе, школа. Ми любимо тебе, школа.
Танечка, ідіть сюди. Ідіть сюди, сюди. Підходьте, підходьте, підходьте. Слухайте, кальоти прямо зараз.
Так. Ні. Завдання оригінальне, ви маєте вибрати, знайти собі пару і привітатись оригінальним способом. Так, друзі, далі у вас.
У нас так багато, вони всі не почують. Діти, зупиняємося ось тут. Проходьте, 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 отак туди далі, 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 поки тут. Швидше, швидше, Кирил, Нікіта. Все.
Шановні друзі, від щирого серця бажаємо вам всього найкращого, легкої дороги і мирного неба над головою.
Сьогодні такий день, що не хочеться цю школу просто покидати.
За чим найбільше будете сумувати в школі?
За класним керівником, звичайно, пані Світланою, яка нас завжди допомагала нам, ніколи нас одних не покидала і завжди вона була <clears throat> поряд. І для мене вона залишиться у пам'яті назавжди.
У мене дуже гарні емоції. Якщо чесно, я хотіла вже <laughs> закінчити школу, я вже хочу почати новий етап в своєму житті, бо це для мене така дуже важлива сходинка в моєму житті. Так, я вже хочу скоріше закінчити школу та почати щось нове. На літо багато планів, хочу здати гарно НМТ та поїхати до бабусі в село, посидіти там, а потім з мамою кудись поїхати відпочити. А на майбутнє плани поступити в гарний державний вуз, на фінансиста хочу.
За чим більше за все будете сумувати?
Мені здається, за однокласниками та класним керівником, бо це такі, як стали для мене як сім'я.
Що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни.
Ти так довго терпіла, коли серце летіли, то страхи, хай через зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертина.
Дякуємо батькам, які розділили з нами це свято. Дякуємо вчителям. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Мирного неба! Слава Україні!
Серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Ми хотіли показати, що ми всі одна сім'я, і ми всі одна команда. І ми показали маленьких діточок і великих діточок, які роблять одні й ті ж самі рухи, веселяться, і їм від цього дуже класно. І нам також, тому що ми також танцювали разом із ними. Ми намагалися робити все сучасне. Українські пісні вже такі досить нові ми використовували. Звісно, був акцент на патріотичному вихованні наших дітей. Це зараз основа для всіх наших заходів. І, звісно, останній дзвоник також. Але все одно ми намагалися зробити так, щоб всі пам'ятали, що йде війна, але трошки хоч на якусь годину відволіклись від цього.
І у вас також є скринька для ЗСУ, так?
Так, це наша вже постійна така акція. Ми 1 вересня це робили, минулого року на останній дзвоник також. І сьогодні також. Це скринька, вона стоїть, вона в вільному доступі для всіх людей, і кожен може просто задонатити стільки, скільки заважає потрібним. Ми ці кошти передамо в благодійний фонд «Соловейки» та «Незламні». Дуже часто з ними співпрацюємо, тому ми передамо їм, і вони завжди нам дають звіт про те, що, куди пішли кошти.
Я дуже вдячна, що нас захищають, нашу країну, що ми можемо бути тут, під ясним небом. А насправді захід, дуже приємний, він такий прям до душі мене взагалі просто пробрав. Я буду дуже сумувати за цією школою, за друзями, за однокласниками, за всіма. У мене просто емоції вже все. Було дуже весело тут, дуже добре, але буду дуже сумувати за всіма. 11 років тут провчилась, 11 клас, йду в доросле життя.
Придумала, куди поступати будеш?
Ну, взагалі, думаю, так. Думаю, піду там на юриста, буду рятувати нашу країну від усіляких там злодіїв.
Дуже такі сильні емоції, тому що я випускаюся, і це таке прям велика дуже подія в моєму житті, і це як початок нового етапу, і я дещо волнуюся, але навіть щаслива, але все ще буду сумувати дуже сильно за школою, за однокласниками, вчителями. Ось.
Придумала, куди будеш поступати?
Ну, я хотіла б в медицинський на стоматолога, ось. Але я не впевнена, що в мене вийде туди <laughs> вступити, але я дуже сподіваюся, що вийде. Ось так.
Чому такий вибір професії?
Тому що я хочу допомагати людям відчувати як менше болю у житті.